Сьогодні ми з вами зробимо гру у Scratch, яка називається Пінг-понг. Давайте, власне, натиснемо "Створити" і створюємо, власне, новий проєкт. Так, завантажуємо, власне, проєкт. Так, тепер давайте, власне, напишемо тут пінг-понг. Так, пінг-понг. Так, ну і, власне, давайте кота видалимо, він нам не потрібен. Натискаємо "Видалити". І давайте зараз сюди встановимо тло. Ну, нехай буде тло, наприклад, у нас. Ну, давайте подивимося, що тут у нас є красиво. Нехай буде, наприклад, ось така. Нехай буде ось така стіна. Ось так. <clears throat> Так, встановили тло. Давайте тепер додамо, власне, сюди також спрайтів. Так, додамо сюди м'ячик для нашого пінг-понга. Так, у нас тут є спрайт ball, додаємо сюди. Ну, давайте поставимо ось так. Так, і додаємо також платформу, так, якою ми будемо відбивати м'ячик. Давайте також пошукаємо. Тут у нас є також платформа. Так, тут така непогана є зелененька. Давайте подивимось, вона у нас є. Що тут у нас красиве? Була така, я бачив, зелененька платформа. Давайте подивимось. Так, що у нас тут ще цікаве є. Ну, давайте paddle напишемо. Ага, ось вона є, у нас готова. Так, ну давайте поставимо поки її ось так. Так, і давайте ще кнопочку дістанемо, тобто, щоб, власне, стартувати, коли у нас ми будемо, наприклад, один раз пропускати наш м'ячик, то ми будемо також рестарт робити нашої іграшки. І дивіться, у нас буде три життя, тобто потім, коли три життя у нас, власне, вичерпається, тобто три рази ми пропустимо, у нас потім буде, власне, гра закінчена, тобто і таким чином треба буде натискати прапорець. Ну, давайте все, власне, все будемо зараз крок за кроком робити. Так, тепер беремо, власне, будь-яку кнопку. Давайте, ну, наприклад, нехай буде ось така кнопочка. І давайте її поставимо сюди. Так, зараз ми її розмір, нехай буде, наприклад, 50. Так, ось так. І поставимо, наприклад, щоб перезапускати. Ну, давайте сюди, в цей край поставимо. Так, давайте зараз запрограмуємо також нашу платформу, щоб вона переміщувалася за мишкою, щоб ми могли, власне, відбивати. Так? Давайте її зараз запрограмуємо. Тепер заходимо в платформу. Так, у нас називається Paddle, Ball. Ну і давайте тут у нас button, давайте назвемо, наприклад, також Restart, нехай буде, або щось таке. Restart. Угу. Назвемо просто Restart. Так, ну і заходимо тепер в платформу і пишемо код для платформи. Дивіться, у нас буде подія тригер, коли у нас, власне, натиснуто прапорець. Тепер переходимо в подію, коли прапорець натиснуто. Так, ми тепер беремо блок, переходимо в блок керування, беремо блок завжди. Так, і тепер дивіться, ми тут в русі, давайте зараз візьмемо перейти до. Тут у нас є випадкова позиція, нам потрібно перейти до вказівника. Ось таким чином. Так, і задати Y. Давайте Y задамо, наприклад, щоб він ось тут у нас був, та, тобто, щоб переміщувався тільки по горизонталі, а щоб по вертикалі не переміщувався. Так, тут у нас є команда задати Y. Давайте задамо, наприклад, ну тут нехай буде мінус 136. В принципі, так непогано виглядає. Нехай буде мінус 136. Ви, звісно, можете там трошки поекспериментувати з відстанню.
Ну і давайте запустимо, подивимось. Дивіться, ось платформа у нас вже працює, все добре. Ну, можна кнопочку ще нижче поставити, також ось таким чином. Давайте поставимо кнопочку ще нижче, ось так. Так, це буде кнопочка для рестарту, для перезапуску. Давайте тепер запрограмуємо нашу кнопку. Так, для рестарту. Ну і тепер дивіться, давайте тут створимо ще пару змінних. Так? Тобто у нас буде змінна життя, буде змінна рахунок і буде змінна старт. Давайте створимо, власне, декілька змінних. Ну, нехай вони будуть, наприклад, у нас можуть бути, в принципі, де завгодно. Давайте в рестарті їх створимо. Нехай будуть тут у нас змінні. Так, і змінні у нас будуть глобальні, ми просто їх зробимо для всіх спрайтів. Ну і тепер натискаємо. Дивіться, у нас тут буде створити змінну. Давайте напишемо тут життя. Так, життя. Так, і тепер для всіх спрайтів також. Так, тепер нам потрібна, власне, старт. Давайте зараз старт. Угу, ось так. Так, і ще у нас буде також змінна рахунок. Давайте також додамо сюди, власне, змінну, створимо змінну рахунок також. Давайте додамо. Ось так. Так, змінна рахунок. Тобто всі змінні у нас, по суті, доступні для всіх спрайтів будуть. Ну, ми зробили, наприклад, в рестарті. Можна, в принципі, в будь-якому зробити спрайті, це не дуже, в принципі, критично. Давайте тепер запрограмуємо кнопку, тобто, яка буде скидувати. Якщо ми будемо пропускати м'ячик наш, да, то тепер треба буде ще скинути, щоб, власне, далі ми могли також відбивати. Давайте її зараз запрограмуємо. Переходимо в кнопку нашу рестарт. І зараз ми тут, в принципі, дуже простенький зробимо, власне, алгоритм. Тобто, коли натискаємо на кнопку, у нас тут є, дивіться, події, коли спрайт натиснуто, тобто, коли ми кнопочку натискаємо, ми додаємо нашій, власне, змінній старт. Переходимо в змінні, так, і надамо, власне, змінній старт, одиничку. Так, далі потім, дивіться, можна тут змінити наступний образ, показати, що кнопка натиснута, наприклад. Давайте зараз перейдемо вигляд, у нас тут є, власне, наступний образ. Так, і потім знову змінити, наприклад, на образ чи наступний. Дивіться, давайте почекаємо, наприклад, тут є у нас також чекати, пів секундочки почекаємо. Так, 0,5. Задаємо сюди 0,5 секунд, чекаємо. Так, і змінюємо образ тепер знову на, власне, button A. Так, тобто на перший, тобто нехай буде кнопочка синя. Натискаємо. Так, і тепер, дивіться, надаємо, власне, старту значення 0. Дивіться, я можу зайти в змінні, надати значення старт, надаємо значення 0. Тобто спочатку одиничка, а потім нулік. Дивіться, зараз вже працює, бачите, тобто вона активувалася кнопочка і потім знову синя. Тобто спочатку у нас тут кнопочка має декілька, власне, образів, тобто дивіться, один образ, другий, ми просто їх перемикаємо. Ну, в принципі, код ось такий досить простенький, дивіться. Тобто, в принципі, вже реалізували, тобто, в принципі, тут все працює, так, ну ще м'ячик не рухається. Тепер залишилося просто код накинути на наш м'ячик, так? Тобто, зараз давайте зробимо, тобто, саме найцікавіше, зробимо, накинемо код на наш м'ячик. Так, тепер ми виключаємо.
Переходимо в ball, в м'ячик. Тепер дивіться, також все запускати ми будемо, власне, коли натискається прапорець, коли прапорець натиснуто. Тепер дивіться, переміщуємо, власне, наш м'яч. У нас тут є команда перемістити в XY. Так, і переміщуємо, нехай буде по X, наприклад, 0. По Y нехай буде десь 108, так, нехай буде 149. Або 140, давайте краще 140. Ось так. Так, тепер давайте повернемо в напрямку. У нас тут є також повернути в напрямку. Давайте повернемо в напрямку, наприклад, 180. Ось так, м'ячиком повернемо 180. Так, ну і тут дивіться, ще візьмемо, власне, переходимо в керування. І тут у нас є чекати. Давайте зараз подивимося. Так, чекати поки. Беремо ось такий блок. В керуванні у нас є блок чекати поки. Так, далі дивіться, у нас є оператори. І ми тут будемо порівнювати. Тобто нам потрібен оператор математичні порівняння, беремо його, ставимо сюди. Так, і тепер нам потрібна, власне, змінна, перевіряємо, власне, значення змінної старт. Якщо змінна у нас одиничка, так, тоді чекаємо, поки буде одиниця. Як тільки одиниця, переходимо далі. Поки 0, у нас буде висіти, тобто код далі виконуватися не буде. Тепер давайте візьмемо, власне, блок завжди. Переходимо в керування, у нас є блочок завжди. Ось такий беремо блочок. Так, і тут у нас, давайте візьмемо, власне, перемістити на 10 кроків. Так, ось така команда буде переміщувати наш м'ячик. Ну, давайте спробуємо запустити. Так, ну поки нічого не працює, але дивіться, бачите, воно вже переміщується, вже, в принципі, м'ячик переміщується. Так, тепер дивіться, нам потрібно що зробити? Нам потрібна умова, коли м'ячик торкається цієї нашої платформи зеленої, да, paddle. Давайте, власне, візьмемо зараз, коли, якщо торкається платформи, то що потрібно? Ми повинні, власне, додати також рахунок на одиничку, так, що ми відбили м'ячик. Потім далі потрібно нам повернути в напрямку, наприклад, м'ячик нехай буде відлітати, наприклад, якийсь рандомний напрямок, або сюди, або сюди буде відлітати. І також давайте відтворимо звук, щоб, власне, ми відбили, да, ракеткою. Ну і, в принципі, додати рахунок. І далі, ну, давайте зараз все почергово. Дивіться, у нас буде зараз розгалуження, беремо, власне, неповне сюди, накидуємо. Так, і тут в датчиках ми шукаємо, торкається, так, торкається, і, власне, тут вказівник, а нам потрібно paddle, так? Тобто ми торкаємося, власне, обробляємо подію. Коли ми торкаємося, дивіться, коли у нас м'ячик торкається, власне, платформи. Коли один спрайт у нас м'ячик торкається платформи. Так, тепер дивіться, нам потрібно змінити рахунок. Так, у нас тут є змінні, і тут у нас є змінна також рахунок. Так, давайте зараз змінити, тільки тут ми не життя пишемо, а рахунок. Рахунок ми змінюємо на одиничку. Спочатку рахунок у нас 0, потім змінюємо його на одиничку. Так, ось таким чином задаємо.
Так, давайте тут подивимось. Так, все тут, ага, нормально, все добре. Так, тепер дивіться, у нас ще. Так, тепер треба повернути в напрямку. Беремо команду "повернути в напрямку". Угу. Так, ставимо сюди. І сюди ми вставляємо, переходимо в оператори сюди. І тепер дивіться, ми обираємо випадкове число. Дивіться, ми будемо повертати від мінус 45 градусів до 45. Да, будемо відбивати, наприклад, його вгору. Ну, ви тут можете експериментувати. Я поставлю 45, наприклад, 45. Ви можете, в принципі, там ставити будь-яке число і подивитися, як це буде у вас відбуватися, і що буде у вас, власне, відбуватися з ним. Так, тепер дивіться, давайте відтворимо звук. У нас є звуки, і тут є відтворити звук поп до кінця. Можна ось так взяти. Ось такий. Так, звук поп. Ну, звук, як у нас кулька лопається, так? Давайте зараз запустимо. Так, дивіться, поки нічого не працює, кнопочкою активуємо. Так, і тепер, бачите, у нас відбувається. Так, але м'ячик завис десь, бачите, він кудись улетів і все, і далі не працює, не хоче. Треба також взяти, якщо на межі відбити, дивіться, беремо також, переходимо в рух. І у нас є, якщо на межі відбити, ось так. І дивіться, давайте спробуємо ще раз. Так, запускаємо спочатку прапорець, натискаємо кнопочку, так, відбиваємо. Бачите, все класно тепер працює. Бачите, і звук також чутно, все, в принципі, добре. Але дивіться, коли ми, власне, переходимо, він також відбивається. Бачите, це не дуже добре. То ми також, якщо, наприклад, не відбили, у нас повинно забиратися, наприклад, одне життя. Ну, давайте зараз це все зробимо. Так, далі нам потрібно, дивіться, якщо у нас значення, наприклад, буде менше мінус 130, ну, наприклад, буде м'ячик ось сюди залітати, тобто ракеткою ми не будемо відбивати, також треба щось робити. Ну, давайте зараз зробимо. Дивіться, тепер ще беремо, власне, переходимо власне, в події, беремо ще один прапорець. Так, і тут давайте надамо життя. Дивіться, ми життя надамо, наприклад, нехай буде у нас 3 життя, тобто 3 рази можна, власне, пропустити. Якщо більше, то буде вже програна гра наша. Так, рахунок, дивіться, спочатку ми також надаємо 0. Нехай рахунок буде також 0. Ось так. Так, ну давайте якось тут трошки, зараз ми все це. Так, я трошки зменшу, нехай буде ось так, так і сюди. Так, рахунок ми надали. Тепер дивіться, у нас буде також блок завжди сюди. Беремо в керування, переходимо, і блок зациклений завжди. Тобто тут ми будемо дещо перевіряти. І будемо перевіряти, тобто якщо життя у нас буде менше одинички, то ми будемо просто зупиняти скрипт і зупиняти гру. Тобто потім знову ми повинні, власне, натиснути прапорець зелененький. Ну а скидувати будемо, власне, ось цією кнопкою. Тобто, якщо, наприклад, один раз, два рази, там, наприклад, ми пропустили, ми можемо скинути просто ось так, натиснувши на кнопку. Можна, в принципі, зробити це з використанням, власне, кнопочки, так, тобто, власне, клавіші, наприклад, там Enter або будь-якої. Ну, я тут, власне, також Скажімо так, хочу показати, якщо на мобільному пристрої це буде, ну, складніше зробити, тому щоб у нас була програма універсальна, щоб ми могли скидувати також, якщо працює хтось, наприклад, із телефона. Так, тепер беремо блок розгалуження. Дивіться, беремо неповне розгалуження, беремо також оператори, блок порівняння і блок, наприклад, беремо менше ось сюди. Так, ставимо змінну також життя сюди, ось так. Так, і ставимо менше одинички. Так, ось сюди поставили. Так, і тут, дивіться, у нас буде, власне, керування. У нас тут ми повинні, власне, знайти блок, зупинити все. Тобто, якщо життя менше одиниці, то ми просто зупиняємо повністю гру, повністю всі скрипти у нас зупиняються. І, власне, у нас програма, тобто, виходить, тобто, програма у нас закінчує свою роботу. Тобто, всі скрипти в будь-яких наших там спрайтах, вони закінчують роботу. Так, тепер нам ще потрібно прописати. Дивіться, так, зараз я запускаю. Життя, бачите, у нас 3. Так, старт у нас поки 0. Давайте зараз ще клікнемо. Так, є, працює. Ага, так, спрацювало. Так, бачите, рахунок у нас збільшується. Але дивіться, якщо ми пропускаємо, також нічого не відбувається, назад відбувається, це також недобре. Так? Тобто відбувається назад м'ячик, це не дуже цікаво. Давайте зробимо цікавіше. Дивіться, якщо значення y, дивіться, у нас y, в принципі, по центру, це у нас 0, 0 координати. І тут мінус, наприклад, ну, десь у нас платформа буде в точці, там, наприклад, якщо у нас м'ячик буде залізе ось сюди, тобто буде, наприклад, менше по y ніж 139, наприклад, мінус 139, то будемо змінювати життя на одиничку. Також будемо переміщувати, наприклад, вверх наш м'ячик вгору. І будемо чекати, поки наша оця кнопка не активується, тобто поки старт, значення змінної не зміниться, наприклад, в одиничку, поки ми кнопку ще не натиснемо. Давайте зараз це зробимо. Дивіться, так, ось таким чином. <clears throat> Так, ми зараз робимо наступне, тобто переходимо і беремо також розгалуження, власне, неповне. Так, керування, дивіться, у нас розгалуження, якщо то. Так, переходимо, беремо це розгалуження. Так, і тут треба обрати також блок порівняння. Дивіться, якщо у нас менше, так, менше, наприклад, мінус 130, так, поставимо тут мінус 130, мінус 130. Так, і поставимо, дивіться, значення y. Ми будемо, власне, керувати значенням y. Дивіться, в м'ячику нашому, не забудьте перейти в м'ячик, також ми пишемо це в м'ячику. Так, і також у нас буде тут значення y. Шукаємо, так, ось тут, бачите, це у нас значення y, тобто це позиція, по суті, м'ячика по y. Так, тепер дивіться, ми що повинні? Ми змінюємо життя. У нас є змінні, так, і змінюємо життя, тільки дивіться, не на плюс одиничку, а ми його просто відбираємо одне життя. Так, ось так відбираємо. Так, тепер дивіться, переміщуємо наш, власне, наш м'ячик. Дивіться, тут треба також перемістити.
Перемістити до, дивіться, у нас буде 0. Так, і тут у нас буде 140, наприклад. Давайте перемістимо сюди, ось, да, нехай буде десь тут ось приблизно. Так, ну і тепер дивіться, також треба взяти блок чекати. Так, давайте тут візьмемо блок чекати. І що ми будемо чекати? Так, чекати поки, вибачаюсь, тобто не той блок, не той блок, дивіться, ось тут є блочок, у нас керування, є блок чекати поки, ось такий. Так, і дивіться, сюди ми вкладаємо, власне, також оператор порівняння. Дивіться, тобто у нас є тут дорівнює, так, дорівнює 50. Ми сюди ставимо старт. Так, ось так, змінна старт, і перевіряємо, тобто чекаємо, поки не буде одиничка. Коли ми, дивіться, тут натискаємо, у нас одиничка, а потім 0. І у цей час потім він становиться 0. І дивіться, щоб у нас знову активувати наш скрипт. Так, ось так і у нас, ось так виглядають наші скрипти. Так, раз, два, так, раз, раз, два, три. Так, ось така іграшка у нас вийшла. Ну, давайте знову перезапустимо, тепер пограємося. Дивіться, запускаю. Так, є. Так, є. Бачите, вона рандомно розлітається наш м'ячик, в принципі, що також класно. Тобто, ніби ми ракеткою відбиваємо. Так, ось так. Ага. Так, все працює. Так, а давайте тепер пропустимо. Так, бачите, пропустили. Тепер у нас гра закінчена. Тепер треба, дивіться, життя у нас тепер 2, а не 3. Давайте знову. Так, раз. Раз. Так, є. Так, тепер знову пропустимо, наприклад. Так, дивіться, він повернувся у нас в початковий стан. У нас тепер платформа рухається, життя тепер одне. Давайте знову на цю синю кнопочку знову перезапустимо. Так, і тепер, так, я ще пропущу. Так, ну пропустив, наприклад. Бачите, тепер все. Тепер у нас вже кнопочку натискаємо, вже не буде нічого. Треба також перезапускати, тобто повністю перезапускати на кнопку і потім далі все заново. Так? Тобто, дивіться, можна також змінювати, в принципі, там написати, наприклад, або ви програли там, або можна також написати змінні ваші, дивіться, наприклад, змінну старт можна приховати, якщо не потрібно, будь-яку змінну можна приховати, рахунок можна, наприклад, ось сюди, так? Запускаємо також, так, напускаємо. Раз, два. Рахунок, бачите, у нас змінюється. Три. Так, пропустили. Ага, так, все є. Знову. Так, пропустили. І ще раз пропустили. Так, все, я програв. Тобто, дивіться, у нас, бачите, повністю наш, власне, код завершений. Так, тобто код нашої гри завершений. Ну, можна зробити ще, наприклад, сцену там трошки поміняти, наприклад, тло на сцені, тобто, якщо за бажанням. Код виглядає наступним чином. Це у нас, власне, платформа, код для платформи, код для кнопочки. Так, і код для м'ячика нашого. Так, тобто, дивіться, бачите, ось таким чином все виглядає. Ось така цікава іграшка у нас вийшла в Scratch. Я прикріплю також, власне, посилання на цю іграшку, прикріплю також посилання на сам Scratch Online, де ви зможете з цим поекспериментувати, можете також, в принципі, повторювати, реміксити і робити там різні експерименти. Всім дякую за увагу!